Звичайно, в хорошому настрої після перемоги завжди хочеться і грати, щоб, ну, як ми з Зорею грали, що ми виграли, і велика пауза, після того знову якісь невдачі чуть пішли, але зараз перемога, зразу і граю, і підходимо в хорошому настрої до гри з Металістом. Вони грають такий футбол більш такий тікі-така, можна сказати, вони не б'ють просто так м'ячі, хороша команда, багато там знайомих маємо, але в футболі друзів немає, як говорять.
Не треба розслаблятися, навпаки, треба далі рухатися, вигравати і настроїтись на бойову ігру. Звичайно, у нас є для того, щоб все відновлюватись, нас відновлюють. І, звичайно, це краще грати через 2 на третє, ніж тренуватися.
The last game was a very good game for us.
Остання гра вийшла дуже хорошою для нас.
We all worked hard and stuck to the manager's plan.
Ми добре попрацювали, належним чином виконали настанови тренера та його план на гру.
We executed our plan well, and the feeling now is good.
Поборолися за цю перемогу. Кожен із нас доклав чимало зусиль для цього, тож ми підходимо з таким же налаштуванням до нової гри, з позитивним настроєм, впевненістю і вірою.
Obviously, when you win games, everybody's happy, everybody's smiling, and everybody's confident. So now we have to take this into the next game, follow the same instructions, play with confidence and believe, and continue to fight like we've been doing.
Будемо боротися з наступним суперником, аби досягнути перемоги. Ми переглянули сьогодні гру нашого майбутнього суперника «Металіста 1925».
We watched today and today, they look like a good team.
Це хороша команда.
So every game will be difficult.
Розуміємо, що буде важко, але нам варто грати в наш футбол, показувати хорошу якість на футбольному полі для того, щоби знову перемагати.
It looks okay. So we have to play to how we play, play with our qualities and strength, and take it to the game and hopefully to go to win.